Сьогодні будемо поливати не тільки дівчат, але і квіти такою жарою. От у нас така фотозона.
За якою треба доглядати постійно в таку спеку.
Доглядати. Спека страшна. А вони бідненькі хочуть пити.
Хочуть пити.
Особливо портулак.
Він боїться, да, жари?
Жари боїться, він дуже, у нього м'ясиста стеблова частина. Вон хтось взяв, вирвав. Бачите?
Не робіть так, безсовісні.
Да.
Для чого вам насаджують, щоб красиво було? Дома можете рвати, тут не можна. Дякуємо, Микола Григорович. Ще раз вас другою причистою.
Слава Україні!
Героям слава!